І перше, як треба знищити звичку якусь, перше, що треба зробити, це прийняти рішення. От дуже мало люди ставлять перед, ставлять перед собою і, е, і як правильно це приймати рішення. Наприклад, дуже ставлять як питання. Ну, от завтрашнього дня я кидаю. Все, більше труїтися не буде. Ні, з понеділка. Ні, краще з нового року. А дехто там сідає на ту чи іншу дієту, все, оце весна наступить, почну бігати, дотримуватися дієти. І дуже багато і жіночок, і чоловіків, кожен що ставить. Але дивіться, як вони ставлять рішення, як приймають. Рішення вони то приймають в майбутньому часі, а майбутнього часу ще нема. Це той час, який ще не наступив. І коли рішення приймається в майбутньому часі, то я хочу сказати, ніколи рішення не буде реалізовано. І тому вони знову повертаються до цієї шкідливої звички. І тому перше правило, яке я хотів, щоб ви запам'ятали. Завжди рішення треба приймати в теперішньому часі. Тут і тепер. І тому, якщо ви прийняли рішення тут і тепер, в теперішньому часі, то ви після цього ви повинні написати ще й письмово то, що ви прийняли. Бо то, що ти в голові прийняв таке рішення, це не значить, що воно буде реалізоване. Всі рішення реалізовуються на сто відсотків, коли виконується другий крок. А другий крок – це коли ти письмово приймаєш це рішення, тобто пишеш письмове зобов'язання. Я, Оробець Юрій Григорович, прийняв рішення ніколи, ні при якій ситуації не буду труїтися алкоголем, тютюном та іншими наркотиками. Тому що я зрозумів, що алкоголь, тютюн та інші наркотики руйнують моє здоров'я, мою сім'ю і нашу державу. Підпис і дата. От бачите, чітко, ясно. Коли ви написали таке письмове зобов'язання, ви повинні прийти, тобто вдома набрати на комп'ютері цей текст великими буквами, потім через принтер пропустити, ну я маю в виду роздрукувати і на самому кращому видному місці в себе в будинку розмістити, щоб вся родина, вся сім'я знала, і особливо всі ваші друзі, що ви живете тверезо, без тютюну, без алкоголю та інших наркотиків. Оце друге, що треба зробити. А тепер дивіться далі. Коли ви прийняли рішення, що ви більше труїтеся, ось цієї хвилини вже не будете, а завтра прийшли десь в гості, і хто вам запропонував травануться там алкоголем, чи хтось там дав вам травануться цигаркою, але ви прийняли рішення, і дивіться, що відбувається в вашій голові. Дивіться, який, як оця звичка починає працювати. Перше, виникла думка, зайшла думка в голову, потім ця думка, і ви з цією думкою, другий крок, ви починаєте з цією думкою спілкуватися.
Коли спілкуєтеся з думкою, виникає третій крок. Ви приймаєте рішення, даєте згоду. І як тільки ви дали згоду, ну давай, отут в тебе виникає бажання, і оце бажання таке сильне, що ти то, що вчора прийняв рішення, що більше не буду, знов не витримав, і в тебе звичка знов повертає, повернулася назад. І четверта дія, після того, коли в тебе бажання виникло, тобто ти прийняв рішення, даю згоду, четверта дія, ти починаєш діяти. І от наступне, що я хотів сказати, оці шкідливі звички можна позбутися, якщо ви, по-перше, приймете рішення, друге, зобов'язання напишете в теперішньому часі, бо рішення повинно завжди писатися в часі тут і тепер. І третє, тепер, як тільки виникла у вас думка, то треба оцю думку і знищити.